Ну, дійсно, так дуже стрімко розвивається ваш YouTube канал, і багато хто пише, от я стикаюся з такою думкою, от шалені перегляди, це по-перше, так, є на вашому YouTube каналі. І пишуть деякі люди про те, що перейшли на, на вас, <laughs> скажу так прямо, після того, як Марк Фейгін завершив ефір з Олексієм Арестовичем, то почали вас дивитися цей тандем. Як цей виник тандем, як кажуть багато хто, так? Можливо, в цьому цей секрет чи ні? От як там, там думки вже такі дискусії йдуть е, в ваших коментарях, я думаю, ви їх бачили.
Так, ну, перш за все, з Марком Фейгіним ми почали працювати трошки менше, ніж через два роки існування мого YouTube-каналу. На той момент в мене вже було півмільйона, то це, власне, зароблено за час всієї роботи, всіх влогів, всіх стрімів і всіх гостей. Ми з Марком співпрацюємо, якщо не помиляюсь, десь з листопада минулого року. От в форматі, коли ми зустрічаємося декілька разів на тиждень.
Mm.
Тому, власне, я припускаю, я точно не знаю, але, можливо, і він, обираючи собі нового напарника для своїх ефірів, теж міг подивитися на певну результативність. Бо всі хочуть, та, щоб досвідчений був блогер чи журналіст, тому, скоріше, це впливало. Та. Ті, хто долучився, це дуже класно, тому що ми постійно шукаємо нову аудиторію. І ясно, що багато українців дивляться стріми з Марком Фейгіним, і я не знаю в, у відсотковому співвідношенні, наскільки багато вони мене відкрили для себе, але я думаю, що це більше стосується його YouTube-каналу, та, коли вони мене там вперше бачать. Мій глядач вже давним-давно зі мною. Е, власне, от так це і народилося, і таким чином ми співпрацюємо.
Ну, зараз активніше у вас розвиток пішов YouTube каналу. Ви більше зараз телебаченню приділяєте увагу чи YouTube каналу?
Воно, в принципі, в тому, як я розподіляю час, нічого не змінилося. В мене є своя зміна кожен день, крім вихідних на телебаченні, і кожен день є робота на YouTube. Тому це п'ятдесят на п'ятдесят, як було, так і лишилося. Просто що YouTube – це, звісно, своя справа, і тут великою мірою залежить від мене, як від автора, що і як буде розвиватися. Та тут, можливо, трошки більше часу йде. Про розвиток це цікаве запитання, тому що все змінюється, та і якщо на початку повномасштабної війни, коли багато влогерів, блогерів та створили свої канали, це все стрімко розвивалось або примножувалось у тих, хто вже існував давним-давно, та вони стали мільйонниками, то через два роки все ж таки ми фіксуємо дещо зменшення глядацької уваги, переглядів і взагалі, напевно, інтеграції людей в тему війни. Всі шукають собі більш легкого контенту. Тому на даний момент динаміка, вона скоріше змінилася. Менше дивляться, менше Підписуються, але це є, ну, такою, знаєте, як правильно сказати, поганою нормою. Це стосується і телебачення, це стосується телеграм-каналів, чого завгодно.
Угу.
Та? Тобто у всього є свій злет, а потім якась стабільна така планка, яку ми намагаємось тримати.
Щодо прямих трансляцій, мені цікаво вашу думку дізнатися, тому що я дивлюся, от Марк Фейгін веде так стріми, ви ведете стріми, Наталя Мосейчук веде стріми, тобто все це розвивається так дуже стрімко, і ефіри дивляться частіше. Дмитро Гордон, до речі, веде стріми. Чому зараз віддають перевагу прямим трансляціям? От, опублікувавши відео якесь, мені здається, не так багато буде переглядів, ніж тебе в прямому ефірі будуть дивитися.
Ну, це, Кирило, ви вже розпитуєте про самі нюанси технічні самого YouTube. Це ж теж е, живий організм, в якого, в якому є свої правила існування. Що він більше любить, який контент він підтримує, які теми підтримує, які канали підтримує, а які ні. І, направду, він дійсно більше любить прямі ефіри. Та? Тобто людина працює наживо, і це все в реальному часі. Тому внутрішній алгоритм, він завжди дуже активно підтримує такі трансляції. Та? Це відео можуть і потім додивитися вже після його прем'єри в якості відео, але так, воно таким чином побудовано, що воно дійсно краще підтримує. Але тут все теж великою мірою залежить від, від блогера, від каналу. Та? Ми не можемо всіх міряти якимось одним мірилом, тому що є фантастичні блогери, які, не знаю, Сергій Стерненко, який викладає відео, та він не веде пряму трансляцію, його аудиторія обожнює, в нього є свій такий, знаєте, ядерний електорат, як ми кажемо про політиків, але насправді ядерний глядач, який завжди до нього приходить. То йому абсолютно байдуже, та, на його YouTube-каналі, чи це буде пряма трансляція, чи це буде відео. Скоріше, він навіть зайшов саме з цим форматом, з дуже конкретною направленістю, тому воно в нього так вистрілює. У нас теж є два формати, як ми працюємо. Кожен вечір, звісно, це прямі ефіри наживо, але є дуже багато матеріалів, які виходять в якості відео. Сказати, що прям краще, це теж буде залежати, на що ми робимо акцент. Завжди дуже важливий гість, завжди дуже важливо, про що ми говоримо, який це момент, що відбувається у світі. Так багато всього впливає, але от найпростіше сказати так, що все ж таки YouTube сам віддає перевагу ефірам наживо.
Кого ви дивитесь взагалі на YouTube, на YouTube? От окрім Марка Фейгіна.
Ну, давайте так, я вам скажу, що все, що я е, роблю і з ким спілкуюсь, я їх не дивлюсь. Не дивлюсь свідомо, щоб ніколи не повторюватись, та, щоб не забирати якісь теми, якісь обговорення, якісь думки, які вже лунали. Тому це таке моє внутрішнє правило. Я слухаю постійно, оскільки в мене є часу, ен ве, та теж на YouTube вони викладають гостей, експертів, я це обожнюю. Я люблю слухати Сергія Стерненко, та раніше, там ще до повномасштабної війни було більше напівлегкого е, в нього контенту, матеріалів, е, присвячених, не знаю, там, якимось артистам, яким він давав прочухана. Зараз теж дуже люблю. Е, все одно це все пов'язано із направленням того, де приходять гості, які, не знаю, не трапляються мені, чи вони там не є тематично, які мені підходять. Та? Я можу послухати Машу Єфросініну, тому що, знову ж таки, в неї артисти, якісь геть інші люди. От таке я люблю.
Ну, ви віддаєте перевагу політикам, експертам чи шоу-бізнесу, чи зіркам?
Ем, зіркам в меншою мірою, хоча ми е, скоріше кликали не зірок, а лідерів думок. Не знаю, Сергія Жадана, наприклад, письменника. Та, е, та отаких людей, які на сьогоднішній день є, не знаю, мирилом, мабуть, совісті, честі, які є на сьогоднішній день героями.
Мгм.
Ну, Жадан став ще й військовим, але героями такого цивільного, цивільної частини суспільства, таких та. Але здебільшого це все ж таки політики, це експерти, це фахівці, які можуть простою мовою пояснити нашому глядачеві, що відбувається довкола нас, що несеться, що в нашому житті. І е, тут важливо відзначити, що YouTube теж вони ж поділені тематично, і дуже часто, якщо ми кличемо, наприклад, артистів, то наш глядач вже його не дивиться. Е, ми через це дуже сумуємо, ми шукаємо якихось форм, гостей, та, щоб, чи театралів, але все одно вони знають, що вони йдуть на політичний YouTube, і вони хочуть тут бачити саме таких гостей та експертів.
А якщо казати саме про вас, то у вас на Ютубі експерти, так, якщо це казати різні, різного роду і лідери думок.
Так.
Але ви от кого читаєте, так, ви кого дивитесь? От ви Радіо ем ве відкрили, кому надаєте перевагу, допустимо, там, якийсь актор чи співак, чи, е, допустимо, там, я не знаю, політик чи військовий експерт?
Військовий експерт буде на першому місці, американісти чи експерти по зовнішній політиці будуть на другому місці, воєнні експерти теж будуть там в першій трійці, але там на першому місці це обов'язково мають бути українські військові. Якщо говорити про артистів, ну на них лишається геть мало часу. Та? Якщо це на сьогоднішній день та артисти у великою мірою перетворили ще й на військових і перебувають на, на фронті, та? Якщо це Андрій Хливнюк, ну як я можу його не подивитися? Я, мені здається, подивилася всі його інтерв'ю за ці два роки, і Бомбардіру, і не тільки. Ну, це дуже класно. Та? Тобто це, це цікаво і з військової точки зору, з його громадянської позиції. Ну і плюс, звісно, це один із найталановитіших українських артистів сучасності. Якщо говорити просто про, не знаю, Олю Полякову, Надю Дорофєєву, то ні, я не буду дивитися.
Угу.
Не через те, що я їх там не люблю чи не поважаю, а просто через те, що на сьогоднішній день вони меншою мірою впливають, не знаю, на наше життя. Та? Вони важливі, культура – це суперважливо, їхні якісь проекти, те, що вони всі співають українською, це, це чудовий приклад для нашого суспільства, але ні, я скандали, інтриги про особисте життя не буду дивитися.
Якби до вас звернулася, допустимо, там Оля Полякова, да? І вона б вам сказала, е, чи було б вам цікаво зі мною <laughs> поговорити?
Я готова. Чи було б вам цікаво? Що ви відповіли, так чи ні?
Я б сказала точно так. В нас був свій список із медійних людей, яких ми кликали на інтерв'ю. Я зараз не пам'ятаю, що там з Олею Поляковою відбулося, можливо, вона просто відмовилась, та? Бо е, ви, Кирило, моделюєте ситуацію, в якій Олі Поляковій не дуже цікаво, та? Це ж там велика сцена, велика аудиторія, і дуже часто ми чуємо, що я не хочу йти на YouTube-канал, це, це ж не канал навіть, і так далі.
Так.
Але, так, я, звісно, б її, якби <laughs> вона звернулася і ми зверталися, ми б покликали. Та все одно є про що говорити, і є речі, які повторюються. Там, наприклад, наші ефіри, в мене є рубрики е, і гості, які кожен тиждень повторюються. Новини змінюються, гості, експерти лишаються. Тому розбавляти новими обличчями – це надзвичайно важливо, та, щоб люди бачили, приходили, розширювалася аудиторія, змінювалась. Тому так, звісно, я б покликала. Є категорія людей, які б ніколи не з'явилися, не знаю, Світлана Лобода б ніколи не з'явилася, та, які-небудь там політики опозиційної платформи «За життя», регіонали. Вілкула, так мені редактор і не дозволяє покликати через його минуле. Але в цілому,
Олександра Вілкула, не Юрія, Олександра Вілкула, так.
так, так. Але в цілому всі інші велка ми завжди дуже раді, завжди є про що поговорити, та? Про мистецтво, про культуру, про мову, про пісні, про виступи чи не виступи на території Російської Федерації, про кенселинг російської культури і далі, далі, далі.
Світлану Лободу ви б ніколи не покликали, ви не поділяєте її позицію.
Я скажу непопулярну думку, я її дуже підтримую в тому, що вона врешті-решт, та через багато-багато часу, але обрала для себе позицію. Це дуже важливо, тому тим паче, що ми бачимо велику кількість інших артистів, співаків, які лишилися в Росії, які нас зрадили і нас і не підтримують. З іншого боку, багато хто каже, що ну, минув час, та, і як пробачити, коли ти там вісім років робив вигляд, що нічого не відбувається. Я її підтримую, але ціннісно, мені здається, нам просто ні про що поговорити. Та, я не хочу її питати про те, як їй там зараз важко чи не важко. Я не хочу її питати про гастролі колись Росії чи про життя в Росії. Мені це не цікаво. Я впевнена, що її приклад для когось став корисним, та, яку сторону обрати, що це Росія країна-терорист, Росія країна-вбивця. Це важливо, та, якусь свою певну місію вона робить. Я е, дуже не хотіла би, щоб люди применшували значення того, що вона робить для Ірпіню, наприклад. Та? Вона ж вкладає свої кошти у відбудову, це теж важливо. Але це не означає, що вона має отримати зірку на Алеї Слави. Якось із часом ми побачимо, наскільки нині вона щира в своїй позиції.
А Олександр Вілкул через минуле вам не дозволяє редактор його покликати.
Про що б ви його питали? Не про минуле.
Я питала про минуле обов'язково, звісно, бо із того минулого випливає сьогодення, та те, в чому ми певною мірою опинились, це ж вибір людей, це наслідок влади, яка була проросійська, яка симпатизувала Росії, воєнному злочинцю Путіну, і Вілкул у тому числі, він був частиною цієї сили.
Про минуле.
І на сьогоднішній день мені було дуже цікаво зрозуміти, а що в ньому змінилося, що надламалося, чи навпаки вилікувалось, що він в якийсь момент вирішив бути разом із нами. Багато, на жаль, чиновників, політиків, там, Стремоусов, ну окей, він активіст, Сальдо, та це ж все українські політики, за яких голосували люди. Але вони в якийсь момент нас зрадили і перейшли на бік Росії. Ми знаємо, що багатьом українським мерам, теж там політикам, їм пропонували перейти на бік Росії, здати свої міста, здати свої регіони. І отут важливо було б розібратися, так, а чого ж ні? Чого ж в якийсь момент вирішили, що треба оборонятися і Росія агресор. Оцей приклад, мені здається, він набагато важливіший, і ця розмова була б важливіша, аніж розмова із Світланою Лободою.
Ви сказали, у вас є список, з ким ви хочете поспілкуватися. Наскільки великий цей вішліст?
Ну, там є, він великий, є те, що я називаю Мобі Дік, гості, яких е, майже неможливо отримати чи запросити, які не йдуть.
Мгм.
От, наприклад, у вас Кирило був, Михайло Подоляк, я скільки його не кликала, він не йде.
Мгм.
Та, я дуже сумую з цього приводу, але завжди актуалізую йому це запрошення. Відвертої розмови в прямому ефірі. Є, не знаю, Віталій Кличко, якого ми теж кликали, він не хоче.
І ми кликали.
Хоче. Ну, не хоче, в принципі, не хоче на YouTube, це не те, що там стосувалося вже нас, та? Або якісь там інші ще політики, яких ми кличемо, кличемо, та вони відмовляються. Звісно, Кирила Буданова, Василя Малюка. Дуже би хотілося з ними поговорити, при тому в будь-якому форматі, в короткому, в довгому, в записному, в прямому ефірі. Немає значення, але це видатні постаті сьогоднішнього дня, які роблять історію, які пишуть історію, які нас захищають, які є авторами фантастичних спецоперацій, і, звісно, з ними дуже хочеться поспілкуватися. Ну, я вже там мовчу про Залужного, Сирського і далі.
Мгм. Ну, це більше п'ятисот людей чи менше п'ятисот?
Ні, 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 менше, менше, звісно, менше. Це, може, навіть сотні немає.
Мгм. Це...
Ті інші просто були. Цей, цей перелік, він викреслюється.
Ага.
Ти когось хочеш, хочеш покликати, він приходить, і ти щасливий, що ця розмова відбулася.
Ну, ви кожен день цей вішліст поповнюєте?
Він існує е, в нашого гостьового редактора, і ми завжди кажемо, що ну, дерзай, спробуй, е, лупай цю скалу, цю скелю, і е, якщо вийде, то від нас там буде окремий якийсь комплімент. Тому він просто давно вже складений. Ну, можна сказати, як ми Може, якийсь військовий, знаєте, в якійсь розмові з'являється, десь ми побачили якесь відео, і та, ми можемо там попросити, а давай ще ось цього покличемо, не знаю, хлопців з Азову чи з третьої штурмової, якось так. От, і, але це вже відбувається не так часто, бо, напевно, справедливості заради я можу сказати, що за два роки повномасштабної війни дуже багато людей, ми про них дізналися, та, знаємо імена, знаємо їх в обличчя, тому це вже все складено. Будуть з'являтися нові, ми із задоволенням будемо поповнювати.
А ви часто пишете особисто людям чи от через гостьового редактора здебільшого?
В мене найбільші якісь такі, мабуть, запрошення найскладніших гостей, вони, вони відбувалися через власну переписку. Та, і це було дуже круто, тому що вони відповідають, відмовляють, довго їх дотискаєш, але особистий контакт – це завжди дуже важливо. Мені здається, що це приємно, коли тобі пише е, ведуча, тому що вона сама обрала, вона сама небайдужа, і вона сама в цьому зацікавлена, в цьому діалозі. Та, можна запропонувати якийсь варіант, якщо гість відмовляється, можна запропонувати гнучкіший якийсь графік, бо гостьовий, ну, він там виконує фантастичну свою роботу, але все одно це є там нюанси, проблемності, як домовитись на день, на час і все інше. Тому так, я завжди пишу, і це ж моя справа, тому я маю в неї вкладатися на сто відсотків.